Перевізники готові й надалі облаштовувати свої автобуси системами, що значно полегшують життя кожному пасажиру. Неважливо, чи просто неуважним, чи з вадами зору, розповідає начальник відділу з питань транспортних перевезень та зв'язку Полтавського міськвиконкому Ігор Верига. Геонавігаційні системи в автотранспорті міста – один із кроків до транспортної реформи у Полтаві. Їх встановлення – один із пунктів договору міської влади із приватними перевізниками, називає представник міськвиконкому й основні функції системи.
Одною з функцій це є автоматичне оголошення зупинок. При під'їзді до зупинки там за 5-10 метрів отримує сигнал із супутника і йде оголошення зупинки.
Крім того, говорить Ігор Верига, виконує система й безліч інших функцій, задовольняючи потреби перевізників. Так, за допомогою таких датчиків підприємець має змогу в режимі онлайн контролювати маршрут транспорту, відхилення його від графіку та навіть швидкість.
Зупинка обласний центр естетичного виховання учнівської молоді.
Додаткові датчики дозволять узяти на контроль і інші фактори – розхід палива транспортним засобом, кількість пасажирів, що заходять і виходять, та кількість натискань на гальма водієм. Наразі, говорить Ігор Верига, встановлення геонавігації у нашому місті має позитивну тенденцію.
На даний момент вже на 91 транспортному засобі такі датчики є.
На думку спеціаліста, це досить значна кількість, тим паче, що встановлення проводиться за власний кошт перевізника, а задоволення не з дешевих. Один такий датчик з оголошенням зупинок сьогодні коштує 2000 гривень.
Зупинка вулиця Сінна.